Дозбирують хлопці у нас сьогодні Оріона 504 РС з кабіною. Класний тракторець, зараз на акції, дуже гарна ціна на них. Трактор з кабіною, з примусовою навіскою і з реверсом, ціна його 10 100. Ось так. Гарнесенько все зроблено, гарна якісна кабіна. Так, є у нас люк. Кабіна з опаленням, КМовський двигун. Є задні противаги. Можу вам показати, що у нас тут під капотом, поки його ще не навісили. Ось так от. Тракторець 25-го року. Так, висока 28 резина і циліндри примусової навіски. 4 гідровиходи. Ось так. Знаходимося ми на Коломийській 1А. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки.